На дворі грудень місяць, а я знову на човнику на відкритій воді на річці Синиці, яка знаходиться місто Благовіщенське Кіровоградської області. Крига зникла, спустили свого човника на воду, і сьогодні я вирішив трішки порибалити, відпочити і, звісно, пошукати хижака. Не будемо гаяти час. Розпочинаю підготовку до своєї риболовлі. Спочатку зберу свого спінінга, візьму приманки і на веслах, на човнику відправляюся в мандри по річці Синиця. Поки я готувався до риболовлі, чіпляв катушку, чіпляв там карабінчик, повідок. Вітер мене зніс сюди в очерет. Взагалі це навіть і краще. Спінінг у мене сьогодні від виробника Zemex зет десять з тестом п'ять двадцять вісім. Спочатку я розпочну рибалити, де глибина буде приблизно від півтора метра, ну максимум до двох. Потім, відповідно, мені доведеться, мабуть, ще й плисти на більш глибшу частину річки Синиця. І щучку я спробую пошукати на воблера. Поки я рухаюся з місця на місце, тобто шукаю е, такі гарні локації, де я вважаю, що там рибка є, адже річку Синицю, в принципі, я дуже добре знаю, тому що я на ній виріс. Ви неодноразово бачили мої передачі з цієї річки. Тут, звісно, є дуже гарна е, риба, але річка сама по собі взагалі дуже трудова. І дуже довго доводиться підбирати якісь приманочки, проводочки і рухатися постійно по водоймі. Масштаб цієї водойми сімдесят два гектара, і це все на веслах доведеться мені сьогодні, мабуть, обплисти. Поки я буду рухатися з місця на місце, то, відповідно, я чіпляю воблер, закидаю спінінг, тролінгуємо на веслах. Розпочинаємо рухатися по річці Синиці і будемо шукати якусь рибку, адже хочеться трішки відпочити. Декілька років назад в ці часи ми вже бігали зимовими вудлищами по кризі та ловили якогось окуня, чи то плітку, чи судака. А зараз ми будемо ловити з вами щуку чи судака. Не знаю, що вдасться. Будемо надіятися, що рибка відреагує на нас і покаже нам гарну риболовлю. Розпочну рибалочку ось такого невеликого воблерка. Тут глибина взагалі буде десь сантиметрів п'ятдесят-шістдесят. Та ще й найгірше те, що водойма вкрита вже травою. Потрібно рухатися на веслах постійно, тому що замерзнемо. Погода зимова. <laughs> Це на сто відсотків що зимова. Взагалі я не використовую металевих повідків, чомусь я до них не дуже звик, але ну, не хочеться, щоб маленька щучка тобі зрізала дорогого воблера твого. Якщо він тим більше вже робочий, якщо він вже обкатаний, то ми будемо комбінувати, щоб не втратити свої приманочки. Флюрокарбон використовую в діаметрі нуль тридцять п'ять міліметрів. Як показав мій досвід, то цього достатньо, щоб витягнути здоровенну рибу. Але е, на цій річці, на річці Синиця, взагалі ми ставимо флюрокарбоновий повідок не для того, щоб зберегти свої приманочки, бо на дні є якісь ракушки, камінчики чи ще щось таке гостре. А флюрокарбон, ми надіємося, що зберігає нас від покусів щуки. Обрізають приманки, це взагалі лише маленька щука.
Велика щука взяла собі та й все, в неї зуби не такі дуже гострі, а маленька щучка, вона така, зубки в неї значно гострі, і вона тобі тільки кусь-кусь, і, і все, і твоєї приманочки нема. Розвертаємо човника і відправляємося на ту сторону річки. Та й спробуємо там порибалити, там буде трішки затишніше, буде комфортніше. А тут, тут страшенно хлище вітер. І кидаю від себе спінінга, я знаю, ну, ну скільки, метрів десять більше навіть і не треба. Щоб не сильно заглублявся в воблерочок. Попускаємо обов'язково фрикціон, а то вдруг щука клюне в тролінг, щоб не втратити ж спінінга дорогого мені. Виставив свого спінінга більш-менш зручно так під себе. І розпочинаємо рухатися. І будемо дивитися за кінчиком нашого спінінга. Уже, мабуть, воблерок пішов по травичці. Побачимо. Чи маємо клюванечко? Клюванечко було. Ух ти. Хтось у нас є там. Хто ж це там? Щучка. Ми маємо невелику щуку. Така гарненька щучка. Фу, ось так розпочалася моя сьогодні ранкова рибалка. Маємо невеликого щупака. Поставимо спінінг поки що в сторону. Ось такий красунчик чи красуня. І на воблерочок спокусилася. Так що не все так погано. Щупачка ми маємо. І зараз будемо продовжувати далі рибалити. Човника розвертаємо і гребемо ж таки під ту сторону. А поки ми гребемо, то закидаємо свого спінінга. Так що нормальок. Поки що. Поки що нормальок. О, ось так. А цікаво було за нею помічати за спінінгом. <laughs> Я ж кажу, пливеш, а він так дрин-дин-дин-дин-дин. І загрівся трішки. А то поки там збирав свого спінінга, розповідав вам трішки в очереті. То скажу відверто, що вітерець такий пронизливий, якраз мені там в лице. І я трішки підмерз. Але зараз ми змінимо точку лову і перейдемо на іншу сторону. Там буде трішки затишніше. І спробуємо порибалити там. Ось маємо, здається, ще одну рибку. Вибучали, вибучали. Ух ти! Ну хто ж це в нас там?
Щучка, так? <laughs> Невелика щучка. І зараз я вам розкажу цікаву ситуацію, з якою стикнувся буквально зараз на риболовлі. Ось такий пістончик маленький. Ну, по-іншому ніяк не виходить. Ми тільки що впіймали ось такого невеликого щупака. Так, взагалі він дуже маленький. Ми його зараз, звісно, випустимо, нехай росте, ми потім прийдемо знову ж таки за ним в наступному році. Взагалі в такої щуки зубки дуже-дуже гострі, треба бути дуже обережним. Давай, давай, щоб ми тобі не закровили, лише закровить щучка, все. О, все дуже гарно. Давайте її швиденько випустимо, а потім поспілкуємося. Ну, біжи, красуня, біжи, рости давай. О. Після того, як я впіймав першу щучку в тролінг, дуже довго ще напливався, дуже довго. Я обійшов частину річки по периметру і взагалі не бачив жодного клювання. Погода дійсно змінилася і не в гарну сторону, накрапає дощик. Не знаю, чи довго я ще зможу бути на рибалці, але в мене вже дві рибки є, і взагалі це не так і погано. Я знайшов лише тільки що дуже гарне місце. Тобто воно, як завжди ми говоримо на перший погляд, ну, перспективне. Тут гіляки, тут мілина, тут тверденьке дно, взагалі є якісь такі бугорки. Здавалось би, для хижої риби це то, що треба. Тут зупинився, заякорився і розпочав ловити. Але розпочав обловлювати це місце, чомусь мені захотілося спробувати все-таки на джиг. Вага грузильця тут, якщо не помиляюся, вісім грам. Ну, от, дуже яскрава приманка, тут стоїть офсетний гачок. А чому офсетний гачок? Тому що тут багато зачепів, тут гіляки. Я відпрацював цією приманкою дуже довго. Справа, зліва, все, жодного клювання. Відповідно, потім я вирішив змінити приманку і кардинально змінити приманку. І я поклав ось таку силіконочку. Ось така синенька кракозябка, і вага грузильця тут п'ять грам. Оця приманочка показувала дуже гарний результат у мене на попередній риболовлі. Мені довелося на неї впіймати щуку, здається, п'ять кілограм. Також я відпрацював цю локацію цієї приманки справа, зліва, під берег, під гілячки. Ну, взагалі, все як має бути, все, повний ноль. Ну, тоді думаю, все, буду звідси е, тікати і буду шукати якесь інше місце. Але потім мені прийшла така думка, думаю, чому б не спробувати тут воблерка. Справа в тому, що трішки не хотів я тут кидати воблерка, бо багато зачепів, не хочеться дуже загубити свою приманку. От, але думаю, ну, що буде, то буде. Ну, ну що я ці приманки купую, щоб на них дивитися десь там в серванті. Ні, дійсно, ними треба ловити, їх постійно треба використовувати. І я поклав ось такого маленького воблерка. І я сам собі не повірив. Я подумав, що я зачепився за гіляку. Лише я закинув ті самі місця, де я використовував попередньо свої силіконові приманки, зразу на падінні я отримав клювання ось такої маленької щучки. Тобто це говорить про те, знову ж, як ми завжди говоримо в своїх передачах, постійно потрібно експериментувати. Риба є, до неї потрібно підібрати якогось ключика, І тоді у вас вийде якась риболовля. Подиви, ах ти яка! Ти бачиш? Ой, не дасться вона нам, ой, не дасться. Просто торпеда. Ходи до мене, красуня. Ось вона, моя трофейна щука. Ух, я її навіть не можу втримати в руках. Ох, красуня яка. Ох. <laughs> Як ви помітили в моїх передачах, я завжди випускаю рибу малого розміру. І ось вам, будь ласка, подарунок від річки. Я отримав безліч емоцій. Круто, так чи ні? Круто. Це просто неймовірна щука. Адже рибалка в мене була просто супер. З вами був Олег Яворович. Бувайте здорові, до нових зустрічей.